Слава Україні! Вас вітає магазин «Batiskaf», мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про кращі місця для підводного полювання в Києві та Київській області. Підводне полювання – дуже захопливий вид спорту, в принципі, можна так сказати. Ну, вид діяльності так точно. І дуже-дуже хочеться, недалеко виїжджаючи від дому, десь трохи пополювати на рибку. В Києві, в принципі, не бажано займатися підводним полюванням, тому що все ж таки місця загального користування, пляжі, біля мостів теж не можна. І, коротше, виходить так, що, в принципі, по місту не дуже. Більше будемо говорити за область. Ну, дивіться, хто не дуже знається на Києві, головне – Київське море, Київське водосховище. Дуже багато цікавих місць і, в принципі, можна там знайти. Десна, річка, теж багато місць. Десьонка. Це так ми наобум взяли, поїхали кудись. Місце шукайте завжди, завжди. З іншого кінця Києва, вниз, вниз по карті. Знову ж таки, Канівське водосховище, Українка, Трипілля, Халеп'я і ще, ще дуже багато маленьких озер, які зариблені і в яких ви зможете з цікавістю займатися підводним полюванням. Прошу пам'ятати про таку річ. Е, краще місце для підводного полювання – це те місце, де ніхто ніколи не був. Ні підводний полювальник, ні відпочивальник, ні рибалка. Оце буде найкраще місце, де народу було мінімум. Якщо ви знайдете таке місце для себе, це буде дуже кайфово. Е, на жаль, конкретних <laughs> місць у цьому відео я вам не назву. Із етичних причин, і з тих причин, що, ну, якби, якщо кожному казати, то те місце, яке колись були, було кльовим для підводного полювання, ну, виявиться вже, мабуть, не дуже. Та воно і зараз вже є. Коли вам хтось розказує, що там є таке місце, значить він там вже був, і він був там не один, і все там вже повигрібав, і риби вже там немає. А так, місць, в принципі, багато.
Цікавтеся на форумах, але не забувайте про заборони. Перше – це заборона у нерест. Дуже важливо, заборона вилову рибу у нерест. Потім перегляньте, будь ласка, правила, де можна поблизу міста або в місті, в місті взагалі не можна, де можна поблизу місця виконувати підводне полювання, бо це теж дуже-дуже важливо. Риби в Київській області багато різної, це і карасики, і ліщі, окуньки, і щуки, навіть і соми в Дніпрі водяться. Такі дуже немаленькі, бачив, бачив. Тобто приблизно ось так. На цьому, мабуть, все. Підписуйтеся на наш YouTube канал. Слава Україні! Слава героям! До побачення!